Центр розвитку «Лазурний» бере участь у пілотному проєкті з впровадження програми «СенЗерна». Ця програма є сучасним інструментом для розвитку ключових життєвих навичок, які забезпечують дітям емоційну стійкість, соціальну успішність та когнітивну готовність до навчання. Діти групи «Квіточка» активно долучилися до впровадження програми, виконуючи рухливі, інтерактивні та рефлексивні вправи, які органічно інтегровані як у щоденну ігрову діяльність, так і у структуру занять. Для розвитку емоцій активності, як от «Заморозь емоцію» та «Обличчя почуттів», дозволили дітям практично досліджувати та виражати емоції, посилюючи їхнє розуміння. Для когнітивного розвитку ігри на послідовність, як «Заспівай і покажи», «Передай тихенько» чи «Абракадабра» тренували концентрацію уваги та самоконтроль. Для соціалізації вправи на згуртування «Вітер дме» та взаємодію «Обійми долоньками», «Залишайся, грай, розмовляй» навчали дітей поваги, співпраці та емпатії. Для саморегуляції дихальні вправи «Животики дихають» та вправи на релаксацію охолоджують тіло і розум, надали дітям інструменти для швидкого заспокоєння та відновлення емоційної рівноваги. Систематична робота за програмою «СенЗерна» допомагає дітям групи «Квіточка» стати більш усвідомленими, емоційно грамотними та соціально компетентними.